Категорично проти його кандидатури, оскільки те, що він каже, здобутки, я не вважаю здобутками. Приміщення по Драгоманова вирішує потреби суду. Ні, я буду других висувати. Анжеліка Миколаївна. Вирішує проблеми суду приміщення по Драгоманова. Нам дозволять, там чудово, це була ідея спільна, ви пам'ятаєте, нам дозволять там добудовувати, перебудовувати, щоб було залів по кількості, як вимагає закон про судоустрій, щоб був кожен суддя не сидів як три. Дозволять нам такі переобладнання, Олег Іванович?
Ну, шановні колеги, дивіться, значить, ви мали можливість ознайомитися з ескізним проектом. На сьогоднішній день, нагадаю вам, Ольга Василівна, про те, що ми займаємо приміщення сьогодні 950 квадратів.
Ні, дозволять чи ні? Я знаю це і знаю ті. Не вирішує воно проблем в тому виді.
Ні, то ви мене, будь ласка,
Дозволять добудовувати і перебудовувати.
ви даєте запитання чи зразу даєте відповідь? То якщо ви дали запитання, то я дам відповідь.
Ну, будь ласка, хорошо. Будь ласка.
Ми на сьогоднішній день займаємо приміщення 940 квадратів. Приміщення по Драгоманова 9 приблизно 2700 квадратів. Земельна ділянка 42 сотки. Немає потреби нам на сьогоднішній день надбудовувати вверх. Чому? Приміщення по Драгоманова 9 був такий відомий в Рівному архітектор Андрієв. Так? Олена Олександрівна.
Олег Іванович, ви уходите від відповіді.
Андрієв, так? А тому громадськість каже, не потрібно його видозмінювати. І бачення громадськості.
Громадськість правильно каже.
Давайте поконкретнее ответьте на вопрос,
А тому
Скажіть,
Здання наше вам зараз?
пожалуйста.
будь ласка, 2700.
Да. Да или нет?
Вам зараз здання наше.
2700. Це не вирішує проблем суду, Олег Іванович.
на сьогоднішній день по ескізному проєкту кожен
О.
Так.
суддя там може мати окремий кабінет, більше 5 залів судових засідань, спеціальні кімнати для розгляду клопотань по негласних слідчих діях, кімнати для прийому інших і так далі, і так далі.
Тоді ще одне. Те приміщення не вирішує наших проблем без добудови і надбудови.
Давайте висувати кандидатури.
Далі ще, зараз висуну кандидатуру. Ще одне тільки стосовно, Олег Іванович говорив, що дуже вирішиться проблеми суду. 4 роки ми з Олегом Івановичем, з міським судом добилися передачі, поверненню, вірніше, в державну власність приміщення, яке знаходиться поряд з міським судом. Чому не займалися цим питанням? І це правда, що перший поверх приміщення вже проданий з прилюдних торгів певній особі?
Знаєте, я навіть не знаю, як відповідати.
Не знаєте, не відповідайте.
Каже, чому каже, не займалися?
Я висуваю дві кандидатури.
Ну, не займався, ну.
В Остапука і Шимківа.
Остапук Віктор Іванович і Шимків Степан Степанович.
А вони хай відмовляються, якщо не хочуть мати справедливого суду.
Дуже напутственна річ, так що не хотів справедливості.
Ще які є висунення?